Всім привіт! Ви на каналі Арина Маркова Мандарина, і сьогодні ми будемо е, розпаковувати наші бумажні сюрпризи. Відкриваємо наш блокнотик на замочку, ви вже його бачили. Зараз я його відкрию. Відкриваємо нашу першу сторіночку, витягаємо наші пакетики. Так, наша раз колекція, наша два колекція. У нас поки що тільки три колекції. Третя ми відкриваємо в зошиті самому. Ставимо. Так, поставили. Так, тепер ми відкриваємо якусь з цих всіх лапок. У мене лишилось тільки чотири. Я хотіла би відкрити сьогодні отаку. Остальні відкладаємо, лишаємо цю. І пакетик з колекції їда. Я би хотіла сьогодні відкрити е, ківі. Лишаємо нашого ківі. Відкладаємо і можемо приступати. Відкриваємо для начала лапку. Зараз я її відкрию. Я в лапках відкривашку не придумала. У мене тільки відкривашка на пакетиках з ківі і з колекції їда. А вообще ці пакетики колекція фасолі. Вообще. Бо у мене була новиночка, що я зробила колекцію фасолі. Ну, ви вже знаєте, я просто тим, хто новий дивиться моє відео, пояснюю. Відкриваємо нашу лапку. Нам попалася така от міні-лапка під цифрою дев'ять. Так.
Пожалуйста. Этот мужчина снял безумно тревожное видео в ТикТок, на котором
Так. Так. Вот так вот. Все. Відкриваємо тепер наш, наші фасольки. Відкриваємо. Я чуть-чуть украсила свій блокнотик. Відкриваємо. Відкривашка чуть в мене не получилось. Нам попалась під цифрою сім.
Клеїмо. Цифра сім. Ось тут от. І наша колекція Дом Гебі. Зараз ми до неї долістаємо. Вот вона. Ми її вже майже закінчили, так що беремо дві наклеїчки з нашої з нашого пакетика. Мені випали духи і е, котик. Так, дивимося, чи вони на одній сторінці. одинадцять чи чотири. Я не вгадала. Так, чотири. Клею тепер духи. А, на одній сторінці я угадала все-таки. Так, точно на одинадцять. Угу. Точно на одинадцять. Отак от у нас вийшло. Нам на цю сторінку лишилось тільки одне число, а на цю сторінку нам лишилось ще п'ять чисел. Так що ми вже скоро закінчимо ці, цю колекцію. Тепер, як завжди, в кінці нашого, нашої розпаковочки ми переглядаємо наш вкладиш. Колекція лапок, колекція смайликів, ми їх вже закончили. Колекція маркери, колекція кукольний дом Гебі. Знову колекція кукольний дом Гебі. Колекція, така, колекція уточки Фанфан. Колекція ем, логотипи. Колекція фасульки. І все. Всім пока! Ви були на каналі Арина Маркова Мандарина. Ем, не забувайте ставити колокольчик, підписуватись, ставити лайки. Всім пока!